І я звичайний українець, який мріє про одне, щоб мій син, піднявши очі, бачив небо голубе. Я звичайний українець, і я мрію про одне, щоб на прапорі воліло завжди жовте й голубе. Степан Чубенко, 2014 рік. Продовжу. Він жив, як промінь, який рветься крізь пітьму, і висвітлював оточуючих з неї. Тож жовте сонце усміхалося йому, і синє небо, і козаки Енеї. А він казав: «Матусю, я не щур, щоб від тварюк в нору чужу щезати, бо Україна мій притулок і мур, і моя ненька, і друга рідна мати. І знаю, ради неї спалахну, коли прийму я смерть страшну і люту, мій смолоскип проб'ється крізь війну у благодатну ніжність абсолюту. Я буду вбитий зрадниками так, як вони вбили на хресті Ісуса. За 33 срібляників п'ятак, мене ж за рубль з копійкою для труса». Він воював з жінками і дітьми, які мішень були для боягуза. Де ж відьмочка від Брута і Хоми? Де дзьоб червоно-чорний чорногуза? Нема, отож Степана розп'яли за стяг під вишиванкою і віру, і тужливо від лелек наверх курли було почуто Богом у піку звіру. І взятий хлопчик був на небеса, щоб вирости у великого й святого, в вишневому садку його краса із Кобзарем засяє перед Богом. Nebratan пам`яті Степана Чубенка.